«Віддай сережки моїй матері, ти не заслуговуєш їх носити», чітко й голосно промовив Остап, так, щоб почули всі. Його рука різко смикнулася до вуха Дарини. Холод металу розсік шкіру. Вона не одразу зрозуміла, що сережки – це родинна реліквія. Він справді їх зриває. На очах у гостей. Сміх за столом обірвався, чийсь келих завмер у повітрі. Погляд свекрухи був сповнений тріумфу, а починалося все гарно. Дарина закохалася в Остапа з першого погляду. Красивий, доглянутий, спокійний, ніби з іншого світу. Він умів слухати, ніколи не перебивав. У перших місяцях Дарина почувалася, ніби нарешті опинилася там, де її бачать. Він не соромився називати її розумною, сильною, а потім він познайомив її з матір'ю. «Це Ганна Петрівна», – буденно сказав Остап, але його рука здригнулася, коли він узяв матір під лікоть. «Вона у нас строга, але добра», – простягнула руку свекруха, не дивлячись у вічі. Усмішка тонка, натягнута, як нитка у старому корсеті. А далі перший коментар. «Сподіваюся, ти не покинеш роботу після весілля. Жінка має бути самостійною. Ми чужих людей не утримуємо». Дарина усміхнулася, списала все на строгість і вік. Вона знала, увійти до чужої родини непросто. Потрібно почекати, пристосуватись, терпіти. Весілля вони зіграли скромне, без гулянь. Мати Остапа стояла. Так, казала, пристойніше. Дарина не перечила, хоч і мріяла про сукню з відкритою спиною та танці під живу музику. Зате їй довірили родові сережки, старовинні, з темними гранатами в золотій оправі. «Сподіваюся, ти зрозумієш їх значення», – сказала Ганна Петрівна, дивлячись так, ніби це не прикраса, а кайдани. Перші місяці Дарина старалася догодити. Приїжджала з пирогами, мила вікна у будинку свекрухи, терпіла зауваження про свої пусті розмови й дурні серіали. Все заради Остапа. Він став для неї якорем у неспокійному світі. Та от біда, цей якір усе частіше опускався за наказом іншої жінки. Ми сьогодні їдемо до мами, вона хоче обговорити щось по іпотеці. А навіщо ти вдягла цю сукню? Мама казала, що тобі пасують пастельні. Не жартуй так при ній. Вона вважає такі жарти вульгарними. Дарина сміялася у відповідь, казала: та я розумію, але з кожним разом її сміх ставав тихішим. В очах сумнів, у голосі напруга. Ганна Петрівна заходила до їхньої квартири без стуку. Формально у неї був ключ на випадок форс-мажору, але форс-мажором вважалася навіть неакуратно складена постіль або не ті помідори. Одного ранку Дарина прокинулася і побачила, як свекруха тихо перекладає речі в її шафі, просто прибирає. Остап на той час був на кухні, пив каву. «Мама допомагає. Ти ж втомлюєшся», – сказав він.
Дарина справді працювала повний день в офісі, потім готувала вечерю, прибирала, дбала про чоловіка. Але її втома в цій родині не вважалася серйозною. Втомлюватися могла тільки Ганна Петрівна. Перші сварки були тихими. Дарина намагалася пояснити Остапу, що не відчуває себе господинею в домі. Він дивився убік. Вона просто хвилюється, в неї життя було важке, батько рано пішов. А в Дарини що, вечірка? Потім з'явилась ідея спільного бюджету. Свекруха настояла. Так буде чесно, усі витрати через мене. Дарина здригнулася, але Остап схвалив. Він усе частіше схвалював лише те, що йшло від матері. Її подарунки надто дешеві, вечеря занадто гостра, сукня занадто відверта. Коментарі капали повільно, але точно, як вода, що точить камінь. Камінь її сил. Вона ще старалася, готувала улюблені страви, писала записки з побажаннями доброго ранку, усміхалася, навіть коли він не помічав. Потім був ювілей Ганни Петрівни, великий, з гостями, орендованим залом, промовами і тими самими сережками. Дарина одягла їх, сподіваючись виглядати гідно. Макіяж, укладене волосся, строге чорне плаття. Вона знала, тільки так її може прийняти свекруха. Або хоча б не осудити. Але все пішло інакше. «Це ти їх одягла?» – запитала Ганна Петрівна, щойно побачила її. «Цікаво». Вечір ішов спокійно, поки хтось не зробив комплімент. «Які розкішні сережки! Сімейна реліквія?» Остап різко обернувся. Так, тільки... Він запнувся, подивився на матір, потім на дружину. «Віддай сережки моїй матері, ти не заслуговуєш їх носити». Він зірвав їх прямо на очах у гостей. Губи Дарини здригнулися. Вона хотіла відповісти, але слова застрягли в горлі. Свекруха все бачила. Усміхалася ледь помітно, як у перший день, але тепер відкрито, як переможець. Дарина стояла, не рухаючись, ніби з неї вирвали не сережки, а останню надію, що її тут люблять. Після ювілею вона не спала три ночі. Щоразу, як тільки заплющувала очі, згадувала холод металу, рука чоловіка, царапина на шкірі. Найбільше боліло, що він не підійшов, не вибачився, не пояснив. Просто ліг спати, а зранку повівся, ніби нічого не сталося. Вона дивилась на його спину і думала, а якби я вдарила його при всіх, він би зрозумів чи теж промовчав би. Все стало іншим. Повітря в квартирі, як у лікарні, холодне, стерильне. Вона ще варила сніданки, прасувала сорочки, ходила на роботу. Але всередині все згасло. Одного вечора Дарина наважилася.
Остапе, ти ж розумієш, що тоді на ювілеї ти перегнув? Він навіть не відірвався від телефону. Не драматизуй, це просто сережки. Це не про сережки, це про повагу. Не починай. І все. Він встав і пішов на пробіжку. Дарина лишилась одна і раптом зрозуміла: він іде не до себе, він іде від неї. Бо з нею важко. З тією, хто терпіла, мовчала, не влаштовувала скандалів. Він тікає туди, де зручно, до матері. Наступного дня свекруха прийшла, ніби нічого не було. Дарина, ти ж не образилась? Реліквію носити можна тільки з благословення родини, а в нас все по традиції. Ти хороша, просто ще не вписалась. Але це питання часу. Або виховання. Усмішка м'яка, майже ніжна, але слова як голки. У Дарини стиснулися кулаки під столом. Не вписалась. Виховання. Вона навіть не приховує. Мова не про родину, мова про владу, де мати на троні, а всі інші піддані. Того вечора Дарина пішла у ванну, відкрила воду і заплакала. Тихо, сльози текли по щоках. Вона не жаліла себе, вона жаліла те, що втратила – віру, кохання, повагу. Згадала, як колись Остап читав їй вірші, як вони гуляли дахами, їли шаурму в машині, слухали дощ. Через кілька днів вона вирішила поїхати до подруги на вихідні. Просто видихнути. Він нічого не сказав, навіть не обійняв. Коли повернулась, у квартирі було надто чисто, речі в шафі складені ідеально, на підвіконні фіалки, нові. Ганна Петрівна приходила, сказав Остап. Ти дав їй ключ. У неї він завжди був. Вона була тут без мене? Вона хотіла допомогти. Ми просто прибирали. Ми? Дарина не витримала. Ти дозволив їй розбирати мої речі? Ти поводишся як ображений підліток. Вона пішла в спальню, щоб не кричати. Того вечора Дарина відкрила старий зошит. Колись вона записувала туди думки, мрії, знайшла сторінку. Кохання – це коли тебе чують навіть у мовчанні. І заплакала, бо тепер її не чув ніхто. Ні у словах, ні в мовчанні. Наступні тижні стали рутиною по мінному полю. Кожне слово – пастка, кожна усмішка – маска. Ганна Петрівна приходила частіше. Коментувала все, від солі в борщі до складених речей. А Остап мовчав, все рідше дивився в очі. Одного дня Дарина забула вимкнути плиту. Просто задумалась, вийшла на балкон. Коли повернулась, запах підгорілого. Вимкнула, провітрила. Ввечері візит свекрухи.
Я сказала Остапу, що тобі треба пройти обстеження. Це не норма. Я навіть можу тобі записати. А якщо я відмовлюсь, тоді доведеться подумати, чи не небезпечно тобі довіряти побут і майбутнє дитини? Якої дитини? А ви не плануєте? Жінка в твоєму віці вже має. Інакше, який з тебе сенс? У Дарини задрижали пальці. Це не турбота, це спроба зламати. І вона зрозуміла, кожен її компроміс – це новий рівень контролю для Ганни Петрівни. Якщо не зупинити це зараз, буде пізно. Вона подивилася в дзеркало, втомлена, постаріла жінка з погаслими очима. Але десь глибоко ще тлів вогник. Маленький, але живий, і він почав розгоратися. Наступного ранку Дарина зібрала валізу. Повільно, без метушні. Кожна річ у сумці була як доказ: вона існує, вона жива, вона варта кращого. У коридорі стояв Остап, м'яко розгублений, ніби не вірив, що це відбувається насправді. «Ти куди?» – запитав, навіть не дивлячись в очі. «Додому», – відповіла вона впевнено. «Це ж твій дім?» «Ні, це був твій дім. І її дім, а я просто намагалася в нього вписатися». Вона пройшла повз нього, не обернувшись. На порозі зупинилась. «Я не залишаю тебе. Я повертаю собі себе». Двері зачинились тихо, майже ніжно, як шепіт. «Прощавай». І в ту мить у Дарини більше не тремтіли руки, не стискалось горло. Вона йшла не втекти, вона йшла жити. На дворі було свіже повітря, ще вологе після нічного дощу. Вперше за довгий час вона вдихнула на повні груди. Сонце пробивалося крізь хмари, і кожен його промінь здавався підтвердженням. Свобода починається там, де закінчується мовчання. І Дарина усміхнулася. Не тому, що стало легко, а тому, що нарешті стало правильно. Через три місяці маленьке кафе на узбережжі, десь у Львові або біля озера Синевир. На столі чашка чаю з м'ятою, блокнот, де сторінки вже не плачуть, а дихають. Дарина сидить біля вікна, слухає джаз, дивиться, як м'яко сонце сідає за обрій. Її обличчя спокійне, у погляді тиша, та не гнітюча, а нова, зріла. Вона більше не шукає. Вона знайшла себе. Не в комусь, не в чиїхось обіймах, не в очікуваннях. У собі. Хтось сміється за сусіднім столиком, життя навколо триває. І вперше за довгий час вона не відчуває себе зайвою в цьому світі. Вона робить ковток чаю, бере ручку і виводить у блокноті. «Мене більше не зламати. Я не уламок. Я світло, що вижило після бурі». І в ту мить вітер легко торкається її волосся, наче всесвіт киває. Так, ти на своєму шляху.